У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс своє вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Зимонька, де ти? Намети намети, ми тебе зустрічатимемо з лижами та санчатами, з ковзанами на льду, а зима гукає йду.
Умничка. З Новим роком. Скажи, з Новим роком.
З Новим роком!
Умничка.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам родило краще, ніж той рік.
Жито пшениця, всяка пашниця, коноплі під стелю, сорочка по землю, а льон по коліна.
Аби в нас хрещені голова не боліла. Будьте здорові!
З Новим роком вас!
Новий рік – це гарне свято, снігу випало багато. Дід Мороз усівсь на віз, подарунки нам привіз. А зелена ялинка вся блищить, немов сніжинка. Ти поглянь на гілочки, там сидять сніговички. Свято в нас сьогодні свято, і подарунків у нас багато.
Кожного свята свій колір і смак, і свій запах, без нього ніяк. Молитися то не порожні слова. Найкраще на світі це запах Різдва.
Як хвоєю пахне у нашій хатині, матуся до сирника сипе родинки, дідусь примостив, дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух. Ялинка, родзинки, сіно і дідух. А ще як бабуся затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою.
Із комина в'ється прозорий димок, і так воно пахне, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, і сяє від зір. І що зовсім близенько до них пахне вечірній незайманий сніг.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, Пиріг водою затік.
А пиріг?
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Дід Мороз на Новий рік мені кролика приніс, кролик під ялинку втік, видно тільки білий ніс. Прошу вилізь під ялинки, дам тобі я дві морквинки.
З Новим роком.
З Новим роком!
Помахай.
Коли ми віримо в неможливе, воно можливе для нас стає. І нещасливе стає щасливим, коли годинник 12 б'є. Коли ми любимо, коли ми віримо, всі стаємо чарівники. І дикі звірі стають спокійні, навіть звірі беруть.
Коли ми хочемо, коли ми прагнемо, все буде, буде, той час проб'є. Сильні ми, добрі феї, ми сильні маги.
Запрагнем щастя, і щастя є, і буде в нас радість от такенна, і отакосінька печаль. Заб'ється серце у манекена, а музика розплавить сталь.
Все збудеться, все здійсниться, от-от настане, настає. Умій лиш вірить і трудиться, і прилетить твоя жар-птиця, коли година 12 б'є.
З Новим роком!
З Новим роком!
Молодці!
День втомився, тихо спить, новорічна ніч настала. Я виходжу, щоб світить, щоб краса всіх здивувала, бо я зіронька нічна, цілу ніч на небі сяю, маю ошатне вбрання. З Новим роком всіх вітаю! З Новим роком!
З Новим роком, браття милі, в новім щастю, в новій силі, радісно вітаю вас. Бажаю, щоб здоров'я, мир із браною любов'ю відтепер ішов нам час.
Щирі.
Щирій праці Бог поможе.
Дай нам, Боже.
Дай вам, Боже, все, що гоже. З Новим роком!
З Новим роком!
Молодці. Так.
Алло, это так не работает.
О, годиться.
За вікном, за вікном
падають сніжинки,
ти, матусю, стели
білу скатертинку,
і ялинку гуртом
будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Ще раз. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. З Новим роком!